В езотеричних колах існує думка, що душа людини не має статі. В народі ж кажуть, чужа душа – темний ліс. А з вами «По той бік містики», і сьогодні ми досліджуватимемо тему для дорослих, навколо якої не вщухають скандали. Чорний маг розповідає про енергетичні особливості людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. Як представники християнства та язичництва ставляться до Л Г Б Т. Причини зміни сексуальної орієнтації розкриває клінічний психолог-сексолог. Сучасне суспільство, особливо на території колишнього Радянського Союзу, не дуже приязно ставиться до людей, які відверто демонструють свою особливість, надто якщо це стосується сексуальної орієнтації. А от що впливає на людину, яка обирає так звану веселку, ми вирішили дізнатися разом з нашими експертами. Незадовго до проведення скандального гей-параду у столиці голова моніторингової місії О О Н з прав людини в Україні Фіона Фрейзер висловила надію, що він пройде без насилля.
Київ провів, провів Євробачення, і був такий лозунг: "Ми святкуємо різноманітність". Ми сподіваємося, що це дійсно буде дотримуватися під час гей-параду, який відбудеться вісімнадцятого червня.
Парад дійсно відбувся у Києві, щоправда, під посиленою охороною, коли приблизно на кожного учасника приходилось по двоє правоохоронців.
Это мой путь, но я против иду. Это мой Бог, но молюсь не ему. Просто ищу в этом мире большом. Я раду, раду, раду.
Далеко не всі українці були задоволені таким заходом. І ще довго на просторах інтернету ходили різні негативні вислови не тільки відносно самих учасників, а й відносно українських можновладців. Щоправда, найактивніші учасники цього маршу рівності визнають, що там було багато звичайних людей.
Я в своей стране, я такой же гражданин, я плачу такие же налоги и не несу негатив. Я ни- ничего не пропагандирую, просто пропагандирую радость, вкус, стиль, красоту.
Ви можете бути, звісно, не дуже віруючими людьми, але існують такі речі, з якими не граються навіть атеїсти. Так, знаєте, на всяк випадок. Колона, отара, збіговисько, ну, ідуть.
Обратите внимание, адекватные, вменяемые люди. То есть э, почему-то в сознании украинцев рисуется какой-то Содом и Гоморра и блядство. Простите за мой французский, но э, я щ- и обратите внимание, вот э, половина людей, которые пришли сюда, абсолютно гетеросексуальны.
Виявляється, що не всі люди нетрадиційної орієнтації демонструють її оточуючим. Дехто все життя приховує свою орієнтацію настільки майстерно, що навіть близькі знайомі можуть не здогадуватися про особливості людини. Щоб розібратися в цій непростій для нашого суспільства темі, ми звернулись до нашого постійного експерта в сфері енергетики та магії, який розповів нам про енергетичні особливості таких людей.
Если брать энергетику, ну, гомосексуалистов, так от них идет четкая женская энергетика. Но тут удивительно, многие из них обладают экстрасенсорными способностями. Ведь доказано, что геи, они в молодости, в подростковом возрасте пережили какую-то травму. Они изначально, это даже не мое мнение как экстрасенса, многие, я думаю, психиатры, психологи со мной согласятся, это были обычные люди. После какой-то травмы, какого-то события, они сменили свои сексуальные взгляды и начали переодеваться или в женщин, или как-то скрывали свою сексуальность.
Довідка. Дмитро Дульський, чорний маг-некромант, також є тарологом. Учасник тринадцятого сезону «Битви екстрасенсів в Україні». Виступає експертом на багатьох українських телеканалах. Спеціалізується на ворожінні за допомогою рун та мертвої енергетики. Щоб отримати вичерпну інформацію з наукової точки зору, нам довелось попрацювати на просторах інтернету. Професійну думку нашого наступного експерта ми взяли, скориставшись її відеоблогом. Вероніка Степанова, клінічний психолог-сексолог, онлайн-консультант. Закінчила Санкт-Петербурзький державний університет за спеціальністю клінічна психологія. Мешкає у Сполучених Штатах Америки. Наш експерт продовжує розкривати таємниці людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Найбільш приголомшливим є той факт, що такі люди також мають надзвичайні здібності, навіть якщо приховують і це.
Мы все же знаем, что вот каждый второй экстрасенс вот по телевидению Ну, это даже не скрывается. Имел какую-то травму, клиническую смерть, кто-то был в аварии жесткой, кого-то избили. Каждый, в принципе, экстрасенс пережил какое-то событие. Соответственно, и геи, они имеют определенную энергетику. Может быть, они никому не рассказывают, что у них есть какие-то сверхспособности, но в принципе они у них есть. И вот энергетика, даже вот если человек, ну, не был нигде на гей-параде, не подчеркивает, что он гей, вот в обычном офисе, на обычной работе со стороны даже видно какое-то женское поведение, какие-то истерики. Эти люди, вот даже которые вот не подчеркивают, никому не говорят, они очень педантичны, они очень дотошны. То есть их отличить можно сразу. Даже вот не будем ходить на какие-то шоу, там гей-парады. В принципе, из пяти мужчин, вот если в ряд поставить, человека нетрадиционной ориентации видно, видно сразу. То есть одеть одинаковые костюмы, любой экстрасенс сходу определит, кто имеет наклонности гомосексуалиста.
Представник офіційної науки пояснює, які психологічні фактори впливають на зміну. Як представники релігійних культів ставляться до Л Г Б Т. Існує легенда, що у стародавній Греції таких людей дуже цінували, вважаючи їх аватарами богів на землі через їх специфічну свідомість. А от як сучасні релігії ставляться до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією і чому, розкриють наші експерти. Найпоширенішою релігією на території нашої держави є християнство, а воно, звісно, вважає одностатеві зв'язки содомським гріхом.
О преступной любви людей к особам одинакового с собою пола, к содомитству или к гомосексуализму во всех его, значит, разновидностях, значит, о чем пишется в книге «Бытия», о чем говорит апостол Павел в послании к римлянам. Какая-то новая и беззаконная страсть вторглась в нашу жизнь. Постигла нас болезнь тяжкая и неисцельная, поразила язва жесточайшая из всех язв. Измышлено какое-то новое нестерпимое беззаконие, и нарушаются не только написанные законы, но даже и естественные законы.
Ще одним поширеним на просторах колишнього Радянського Союзу культом є неоязичництво, яке останнім часом стало набирати популярність не тільки в сусідніх державах, а й у нашій країні. З точки зору рідної віри, до якої вони себе відносять, одностатеві зв'язки також є чимось протиприродним.
Вот, не очень понятна реакция вот этих людей, которые страдают вот этой психической болезнью.
Вот обычный человек, ну, любой, если он чем-то болеет, он старается это скрыть или вылечиться. Почему люди, которые страдают болезнью пи***я, выпячивают это наружу? Это какой-то вид мазохизма. Посмотрите, какой я больной.
Психологи ж по-своєму пояснюють бурхливу реакцію суспільства на тему одностатевих з- Що впливає на підміну статі?
Ставлення до людей з нетрадиційною орієнтацією в різні часи історії Землі було різним – від порівняння з богами до гоніння та вбивств в часи інквізиції. А ми вирішили дізнатися разом з нашими експертами, що впливає на підміну статі в самовизначенні людини.
Психологи пояснюють, що таке норма як міра у суспільстві і чому більша частина суспільства не вважає одностатеві зв'язки нормою.
Что такое норма?
Однак екстрасенс говорить, що не тільки психологічні фактори мають вплив на сексуальні вподобання людини. В магічних колах є теорія про те, що жертву можна примусити до зміни статі, орієнтації і самовизначення за допомогою певних обрядів.
Есть теория у некоторых экстрасенсов, что на смену пола, на смену ориентации влияют определенные сущности. Есть обряды в черной магии, такие как связанные с суккубами, инкубами. В принципе, подобный обряд, если к человеку подселить сущность, человек может сменить ориентацию. Но это крайне редко, но такое действительно есть.
Чим відрізняються трансгендери від гомосексуалістів?
Більшість трансгендерів хоч раз у житті заявляли, що їх душа іншої статі, або що вони почувають себе не в своєму тілі. Дехто не збирається робити пластичну операцію зі зміни статі і просто перевдягається в жіночий одяг. Існують навіть театральні образи травестідів, які в житті є людьми звичайної орієнтації. Тож хто вони є, розкриють наші експерти.
Психологи вважають, що гратися в перевдягання більш схильні особи чоловічої статі, бо сучасні жінки і так можуть собі дозволити носити штани або мати коротку стрижку, не викликаючи негативу з боку суспільства. Сенс вважає, що гратися в зміну статі навіть на рівні перевдягання теж небезпечно, бо людина вживається в цей образ і через певний проміжок часу вона починає в звичайному житті бути тим, кого, так би мовити, грає.
Трансгендеры, люди, которые играют в переодевание, пользуются косметикой. Для некоторых кажется, что это всего лишь актерская игра, всего лишь шоу, Но дело в том, что любой актер может подтвердить, что из образа крайне и крайне сложно выйти, что вот так, как они на сцене, там, э, в каком-нибудь ночном клубе, на том же гей-параде, точно так же они ведут себя и в жизни. Это фактически люди, которые, ну, сменили ориентацию. Хотят они считать, что они нормальные, не хотят, но по сути это люди с абсолютно другой энергетикой. И они в обычной жизни тоже ходят по всевозможным косметическим салонам, маникюр, педикюр. Очень дотошно подбирают себе одежду. Точно так же, как и женщины, они истерят по каждому поводу. Я убежден даже, вот как экстрасенс, если подойти, взять интервью подобного вот гражданина, то в отношениях он будет в активном поиске. Я убежден, что у них нету семьи, что это абсолютно люди, которые или в принципе другой ориентации, но боятся сделать себе операцию, или люди, которые, скажем так, нормальная ориентация, но с очень большой энергетической склонностью к людям с нетрадиционной ориентацией.
Однак психолог має власну думку щодо впливу перевдягання на сексуальну орієнтацію людини. Що штовхає жінок до зміни сексуальної орієнтації?
Жінка в слав'янській традиції є берегинею. Вона і тільки вона може народити та виховати дитину. Тож що має статися в її житті, щоб вона почала грати чоловічу роль?
Програма продовження роду вшита в підсвідомість кожної жінки. Будь-яка дівчина мріє про щасливе весілля та сильного чоловіка, який захищатиме її та сім'ю. Отже, що має вплив на жінок, які змінюють свої сексуальні вподобання та перетворюють себе на чоловіків? Ми поцікавились в чорного мага. Він розповів нам, з чого все починається.
Женщина – это вообще отдельная тема разговора. Многим женщинам я даже сочувствую. Дело в том, что сейчас такая обстановка, что у нас, к сожалению, каждая женщина может коня остановить, там делать какие-то мужские функции, взять молоток, там, начать какие-то гвозди забивать. Тут все сложнее, начиная от какой-то банальной травмы, к примеру, в детстве, заканчивая, опять же, кто-то говорит, что какие-то порчи там на отношения могут влиять. Но фактически вот многие женщины, даже не взяв экстрасенсорику, сами выбирают себе Вот такую вот жизнь мужчины. Это у них осознанный выбор. Если начать выполнять мужскую работу, то лет через пять женщина и превращается в мужчину. Да, она может носить длинные волосы, там какую-то короткую юбку, но по сути это будет такой командир в юбке, который только останется там одеть какие-то погоны, то есть ее можно отправлять смело куда-то в армию, и с этим справиться. Тут женщина, это до сих пор даже для экстрасенсов это своего рода такая загадка, что на них влияет. Там это можно целую, там, наверное, книгу написать, как женщина превращается в мужчину. В пятидесяти процентах случаев это осознанный выбор. Я сама, я буду. Вот за вот этими словами вот идет энергетика определенная, я сама. Ну вот она и будет всю жизнь сама делать ремонт у себя в квартире, бегать с огромными сумками по всем магазинам в роли гувернантки, а муж там будет лежать на диване. В принципе, многие женщины сами себе дают определенную программу.
Також чорний маг підтвердив, що сам процес перемішування у самоідентифікації в сексуальній орієнтації давно розпочався у суспільстві. Перш за все його нам диктує мода, а також принцип: чим більш жіноподібний чоловік, тим більш подібною до чоловіка стає жінка. І навпаки.
Естественно, идет определенное взаимодействие. Мужчина делает себе определенную программу. Ну вот что, что такое программа? Это своего рода тоже ритуал. Вот мужчина начинает отпускать себе волосы, делать маникюр, потом идет педикюр, потом просто колоть себе в лицо какой-нибудь ботокс, заморачиваться всевозможными растяжками, плавно переходить, скажем так, в образ женщины. Параллельно женщина с какими-то криками «я справлюсь, я самостоятельна, я феминистка, я все буду делать сама», она таким образом переходит э, в раздел мужчины. Так смешивается энергетика. Я боюсь, что лет, наверное, через десять мы будем что-то вроде какими-то гермафродитами. Не то мужчина, не то женщина. Все, кстати, к этому и идет.
А також він нам розповів, який внесок зробили чоловіки, щоб вплинути на процес зміни орієнтації у жінок та переходу до одностатевих зв'язків у представниць прекрасної половини суспільства.
Я думаю, что двое-трое неудачных отношений с мужчинами, потом они понимают, что лучше с женщиной, что мужчина, он не нужен в принципе, что женщина сама по себе может выполнять больше функций. И вот так происходят однополые браки. В однополых браках, да, это скорее, наверное, даже больше психологический момент и неудачный опыт отношения с мужчинами. И Ну вот зачастую вот мы такие слышим вот фразы, что при наличии мужчины полное его отсутствие, что мужчина — это вот как деталь интерьера, как какое-нибудь там, к примеру, домашнее животное, с которым надо там гулять, э, ухаживать, или как ребенок, которого надо воспитывать. Вот пожив с таким мужчиной, потом повстречавшись еще там с одним-двумя такими мужчинами, женщина приходит к выводу, что ей проще, к примеру, с какой-нибудь подругой. Они вдвоем и там и квартиру уберут, и на работе, может, даже больше заработают. Потом происходит вот такое мнение, что мужчина нужен строго для размножения, а потом происходит однополый брак. Это больше психология, скорее всего. Конечно, не только психология, там заслуга самих мужчин. То есть мужчины делают все возможное и невозможное, чтобы женщины приходили к такому выводу, что им надо вот однополый брак. Потом еще мужчины, конечно, что тычут в таких женщин пальцами и возмущаются, как так можно, ну, не думая, что сами они, в общем-то, их